Так, привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі Павук летсплей. Зараз пограємо матч і поговоримо про гандикап, як з ним боротися, чому він може виникати і чи виникає гандикап, ну чи взагалі існує він в єфутболі. Що таке гандикап? Гандикап — це коли гра тебе душить, не дає тобі перемагати матчі, хоча по скілу суперник може бути гірший за тебе, гірше грати. Ну, так, по крайній мірі, в теорії. Але ми поговоримо про те, що вже відбувається на практиці. Ось такий склад у мене. До речі, якщо ви звернули увагу, то в мене зараз Петр Чех з рейтингом 97, при тому, що інші гравці на нормальних рейтингах. Ну і по ходу діла я розкажу, що не так з Петром Чехом, чому я зараз вирішив йому таку специфічну прокачку накинути. Ми чекаємо суперника, я хочу сказати, ще раз поділитися тим своїм підгончиком, що мені майстер Дмитро відремонтував джойстик. Мені тепер дуже зручно і відео записувати, трансляції робити з таким джойстиком. Тому кажу, що це справжній екзибіт в світі консолів та джойстика. Якщо вам потрібен ремонт або консоль джойстика, то переходьте в опис і деталі, ну тобто посилання на телеграм Дмитра, також на його об'яву з OLX буде в описі до цього відео. Так, а тим часом ми починаємо матч, будемо розбирати тему гандікапа. Що мене наштовхнуло на деякі дуже цікаві і важливі мислі, ну, думки по цьому гандікапу, так це те, я перечитував описи навиків, і саме цікаво було спочатку прочитати опис навика «Бойовий дух», Fighting Spirit.
Chers spectateurs, nous vous souhaitons la bienvenue pour ce match.
І якщо зрівняти, наприклад, російськомовне описання та англійськомовне описання, то ми побачимо, що ну, трішки, трішки вони відрізняються. В англійськомовному описі написано, що цей навик допомагає краще виступати гравцям під пресингом, а також під втомою, а також в складних умовах. А в російськомовному описі написано, що також написано, що щоб переносити краще втому і справлятися з пресингом, а також не падати духом у випадку помилок.
Ну і оці російськомовне описання мене зразу наштовхнуло на думку, що значить не падати духом у випадку помилок. Це вони просто якусь дичину зморозили, чи це все-таки опис якоїсь механіки в гри, про яку ми толком нічого не знаємо. Ну і, в принципі, подальші досліди показали, що, ну і порівняння з моїм досвідом гри показали, що не все тут так однозначно. Наприклад, я ще прочитав опис цього параметра витривалості. І виявляється, що параметр витривалості він ну, не тільки за показник втоми відповідає, а ще й за деякий показник якогось фітнесу, тобто фізичної форми він впливає. Ну, але це не та форма, яка в параметрі форми, а ще додаткова фізична форма. І, коротше, до якого я висновку дійшов, що виходить, що якщо футболісти під час матчу грають погано, роблять помилки, то це їх стимулює в кінцевому підсумку грати ще гірше. Тобто, але діло в тому, що ми не знаємо, от, що конкретно гра розцінює як помилку, яка впливає на цей параметр духу гри, а що воно розцінює просто як епізод ігровий. Ну, коротше, в принципі, я думаю, багато хто замічав такий момент, що от в суперника починає йти гра, а в тебе навпаки перестає клеїтись гра. У суперника йдуть ті удари, в нього неможливо відібрати м'яч в дриблінгу, дуже круто він пресингує, а ти щось нічого не можеш з цим зробити. Ну, такі матчі, я думаю, у всіх були, в мене такі матчі були. І все можна списати на гандикап, гра вирішила задушити, ці діла. Ну і всі так зазвичай роблять, що це просто гра вирішила задушити тебе, щоб допомогти комусь іншому. Ну, по прикладу, як це часто відбувається в FIFA. Але все-таки, скоріше за все, що діло тут не в гандікапі і ніякого, скоріше за все, гандікапа в єфутболі немає. А є оцей дух гри, який цей, як сказати, який збільшує вірогідність помилки гравця при наявності уже помилок, які відбулися. Ну, виходить, що параметр витривалості, він на полоску не тільки ХП впливає, але й на полоску МП. <laughs> Ну, це в мене такий аналогія деяка з MMORPG. Ну, якщо ми знаємо, то в MMORPG є ця шкала не тільки, ну, ХП це життя, а є ще шкала МП, тобто яка впливає на навики гравця, на його можливість. Ну і в принципі, якщо ХП тут на протязі матчу просто, ну, поступово втрачається і це впливає на якість гри, адже, ну, гравець втомлюється, то оця синя шкала МП, вона діє ситуативно, вона може як збільшуватись по ходу гри, так і зменшуватися. І це, як я зрозумів, і загальнокомандні показники впливають на цю шкалу, так і індивідуальні показники впливають на цю шкалу кожного гравця, шкалу синю мани. Ну, умовно кажучи, я не знаю, ну, ніхто не знає, що там в механіках це прописано, не прописано, як. Але суть в тому, що якщо гравець помиляється, якщо ми робимо за нього щось неправильно, ризикове, щось, ну, щось вирішили там вперед пнути м'яч, гра це розцінила як помилку, раз тут настрій у гравця впав. А коли робиш все правильно, ну, коли гра тебе оцінює, що ти робиш все добре, то тоді збільшується вірогідність вдалих дій, вдалих обводок в дриблінгу, вдалих пасів, хороших ударів по воротах. От зараз Муса Діабі у мене, наприклад, ну, він має дуже погані параметри удару, особливо завершення в штрафних, але тим не менш він ось, ну, зараз на швидкості він промазав, тому що, в принципі, на швидкості дуже важко бити.
Il y aura 2 minutes de temps additionnel.
Але перед цим Діабі ось в мене гол забив спокійно. Просто ще важливо уточнити, що коли гравець біжить на повній швидкості, тоді також збільшується вірогідність невдалого удару по воротах. Ну, там є таке в описі, що коли можуть допускатися помилки. Тому важливо краще трошки пригальмувати перед ударом і тоді бити.
Оце таке. Але ось проблема в тому, що ми конкретно не можемо знати, які саме параметри впливають на цей показник. Як коли тебе гра добре оцінює, а коли погано.
Mesdames et messieurs, je vous demanderai de bien vouloir prendre connaissance du communiqué envoyé par la police et qui s'affiche actuellement sur l'écran géant.
Ну і найкращий спосіб, напевне, з цим боротися, це дивитися після матчу ту, яку, ну, хто з твоїх гравців яку оцінку отримав. Хтось стає кращим гравцем матчу, хтось гіршим. І потім це зрівнювати по пам'яті з тим, а що ти такого робив за того гравця. Чому гра саме так оцінила цього гравця, а не інакше. Ну, це в кінці матчу ще можна буде подивитися. Зараз тільки хайлайти, геймплан доступний, але оцінку зараз гравців не можна подивитися в перерві. Це тільки в кінці матчу вона доступна.
Changement pour Caen. Le numéro 7, Pirlo.
Кого як оцінює гра.
Le numéro 22, le numéro 23, le numéro 13, le numéro 14.
Ну і оце, кого як оцінює гра, я так зрозумів, воно і впливає на те, що, ну, на вдалі дії.
À leur place, le numéro 5, le numéro 8, le numéro 20, Di Maria, le numéro 47, le numéro 21.
Тобто, чим вдаліші дії гравця, тим більше вдалих дій. Коротше, така логіка. Чим більше вдалих дій, тим більше вдалих дій. Чим менше вдалих дій, тим менше вдалих дій. Ну, це все дуже умовно, в принципі, якби. Просто суть в тому, що треба старатися грати обережно, ну, не бити м'яч бездумно, не контролювати м'яч бездумно. І тоді моменти просто будуть створюватися самі з собою. Головне робити так, щоб гра тебе розцінювала як хорошого майстра. Тобто, ну, ми самі можемо думати, ось, що є критерієм гарної гри. У нас є свої уявлення. Але у розробників гри є свої уявлення, що таке гарна гра, і саме те, що прописали розробники гри, воно і впливає на цей показник духа гравців, скажімо так. Не знаю, як воно по-правильному називається все-таки. Чи це фітнес гравців, чи зарядженість гравців. Але, в принципі, навик бойовий дух, Fighting Spirit, говорить, я думаю, ну, саме він натякає на цю механіку гри.
Le nombre de spectateurs pour ce match, 70 987.
Тобто, що є така, типу, духовна складова гри. Якщо команда в дусі, то вона буде розвалювати. А якщо ти граєш так, що твоя команда від цього не в дусі, що гравцям не подобається, що ти за них робиш, то тоді вони і починають чудити.
Ну і тепер до найцікавішого, чому я вирішив Петера Чеха ось так от по-цікавому прокачати, що в нього зараз рейтинг лише 97. Ні, воротарські параметри йому прокачував. Десь по 4 пункта плюс-мінус я в кожен параметр вкинув. А, і ще в один пункт в зону відбиття ударів я там чуть більше вкинув, 7. Але ці пункти я десь 15 пунктів вкинув в силу ніг і витривалість. Тобто вирішив Петру Чеху вкачати такий от польовий параметр, параметр витривалості і параметр швидкості. Чому я це вирішив зробити? Тому що цей на параметр духу гри якраз впливає параметр витривалості. А у Петера Чеха, як голкіпера, цей параметр на дуже низькому рівні 54 витривалість. В принципі, якби він не втомлюється, він стоїть на воротах. Але проблема в тому, що якщо цей параметр, окрім витривалості, впливає на дух гри, то низький дух може просто зіпсувати всю гру на воротах Петера Чеха і нівелювати всі його ті шалені стати, там 97, 99, які в нього на повній воротарській прокачці. Ну, плюс цей параметр збільшує максимальну швидкість, що допомагає Петеру Чеху встигати зайняти вигідну позицію на воротах. А також сам по собі Чех дуже повільний, і буває таке, що гравець різко перепасовується, і голкіпер просто не вспіває швидко зробити крок і зайняти правильну позицію на воротах. І тому всі його ті суперпотужні параметри також нівелюються і маленькою швидкістю. Тому зараз я вирішив спробувати Петера Чеха прокачати йому швидкість, але не кожному, звісно, голкіперу можна так зробити. У Петера Чеха просто самі по собі голкіперські стати доволі дуже високі, там під 90, деякі за 90 стати все одно виходять. Ну, тобто голкіперські стати залишаються на доволі пристойному рівні, не дивлячись на те, що я вкачав дуже багато параметрів в швидкість і витривалість, які взагалі не бустять рейтинг голкіперу.
Але це я вирішив зробити саме через оцей от аналіз духу гри. Ось зараз ми бачимо, що в суперника, скоріше за все, дух гри упав. Дуже сильно він зробив багато помилок, а в мене гравці навпаки заряджені, і я тут просто без проблем, не напружуючись, забиваю за Мусу Діабі голи. Це при тому, що у Діабі просто дуже низька реалізація, в нього там менше 70 реалізація. Ну, дуже погані удари у Муси Діабі. Тим не менш, він нормально в мене зараз забиває. Ну, тут була незручна позиція для Діабі, він не зміг пробити. Але це все, ну, взагалі, що впливає на дух гри, Konami нам зараз, ну, по крайній мірі, я не знайшов зацепок, не знайшов, що саме впливає на цей дух гри, крім помилок.
Il y aura 2 minutes de temps additionnel.
Тобто, коли гравці роблять якісь помилки. Ну і звісно, плюс, щоб боротися, звісно, треба, ну, бажано мати всім гравцям навик бойовий дух, щоб боротися з так званим гандікапом. Але це вже, як ми вияснили, це не гандікап, а дух гри, який залежить, по суті, від того, наскільки ми відповідаємо очікуванням Konami від поняття, ну, правильності гри.
Chers spectateurs, je vous invite à prendre connaissance de la note d'information communiquée par la police.
Я поки що для себе зробив висновок, що треба обережно розпасовуватися, переходити в атаку,
Elle s'affiche actuellement sur l'écran géant. Merci.
і тоді дух гри буде більш-менш на хорошому рівні. Ну, а на цьому в мене все. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Надалі я буду ще більш детально, можливо, цю тему розбирати, якщо в мене будуть якісь далі прогреси, буду більш детально вивчати, що впливає на дух гри і наскільки це все правильно. Тому підпишіться, щоб це все не пропускати. Ну, а вашу думку пишіть в коментарях, чи згодні ви зі мною, що дух гри впливає, чи не згодні, чи є гандікапи такі жорсткі, чи це все-таки дух гри таки сказується, коли ми щось зробили неправильно і самі не знаємо, що толком. Коротше, на цьому в мене все. Всім до нових зустрічей, всім пока.